Анонсована Kingdom Come Deliverance два, привид Цусіми на комп'ютери, нові ігри Larian та продовження Baldur's Gate три. Про це все я розкажу у відео. Зібрав для вас найактуальніші новини та всі інсайдики ігрової індустрії. По вашим проханням додав тайм-коди, тому вибирайте, що вас цікавить, підписуйтесь на канал і розпочинаємо відео. Поки серіал по Fallout б'є всі можливі чарти та глядацькі рейтинги, онлайн культових ігор вже виріс на двісті тридцять відсотків та приніс розробникам чималі гроші. До дебюту шоу Fallout Shelter приносило не більше двадцяти тисяч доларів на день, але зараз вона досягає вісімдесяти тисяч доларів на день. Монетизація відбувається шляхом продажу різноманітних внутрішньоігрових предметів, які не є обов'язковими. Слід зазначити, що Fallout Shelter називають однією з найкращих ігор серії, про що я сам впевнився, переглянувши коментарі під моїм попереднім відео по Fallout New Vegas. Вона активна вже майже десять років і залишається сильною та наповненою оновленнями від Bethesda. На підйомі зараз майже всі ігри франшизи, включно з New Vegas, Fallout три та Fallout сімдесят шість. А чи грали ви в Fallout? Напишіть в коментарях. Студія Red Hawk підтвердила, що нещадний рогалик Darkest Dungeon два скоро з'явиться на консолях. Перша частина стала хітом у Стімі, гравці хвалили гру за захоплюючий геймплей, атмосферне візуальне оформлення та чарівливого оповідача. В жовтні двадцять першого року в Epic Games Store вийшла рання версія Darkest Dungeon два. Через деякий час гра з'явилася в Steam, але консольні гравці мали почекати. Тепер можна підтвердити, що очікування добігає до кінця. Розробники офіційно підтвердили реліз гри та назвали дату виходу. Новий трейлер опублікував у Twitter канал PlayStation, але цілком ймовірно, що гра також з'явиться на Xbox Series X та S і Switch, а також ці версії отримали рейтинг у Бразилії. Реліз відбудеться п'ятнадцятого липня. Kingdom Come Deliverance два вийде під кінець цього року. Буквально вчора студія Warhorse анонсувала Kingdom Come Deliverance два, гру, яку протягом шести років створювали двісті п'ятдесят розробників, і явно зрозуміло, що вона стала в рази комплекснішою та більшою за заявкою геймдизайнерів. Події відбуваються під час хаосу громадянської війни у Богемії часів п'ятнадцятого століття. Головний герой Генрі потрапляє у насичену на події історію про помсту та пройде шлях від простого ковадла до самого королівського двору. Ваші дії формують як долю Генрі, так і ставлення інших до нього. Щоби стати частиною Європи, доведеться знайти своє призначення у ковальстві чи на полі бою. Обіцяють п'ять годин кінематографічних вставок, які гарно розкриють світ, оркестрний саундтрек, що збільшить занурення у сеттинг середньовіччя, набагато кращу графіку та більш якісну бойову систему порівняно з оригіналом.
Незважаючи на те, що події другої гри стартують відразу після фіналу першої, знайомство з оригіналом не буде потрібно. В основі Kingdom Come Deliverance два лежить сильно модифікований двигун CryEngine. Фахівці Warhorse не стали переходити на інші технології з простої причини. Вони побудували робочі процеси навколо CryEngine ще на етапі будівництва першої гри. Реліз Kingdom Come Deliverance два намічено на кінець двадцять четвертого року. Платформи П К, Steam, Epic Games Store, PlayStation п'ять і Xbox Series. Коли Warhorse було анонсовано десять років тому, у ньому було лише одинадцять розробників. Тепер їх кількість зросла до двохсот п'ятдесяти. Тож не дивно, коли креативний директор Даніель Вавра, сидячи в яскраво освітленому соборі Кутенбурга під час відеопрезентації, каже: «Те, що ми робимо зараз, те, що мало бути на початку, але ми змогли це зробити, тому що у нас не було достатньо ресурсів, досвіду та всього іншого. Ми довели, що концепція працює, і тепер ми можемо вивести її на інший рівень». Один з колишніх ексклюзивів PlayStation чотири та одна з кращих сьогунських ігор Привид Цусіми зовсім скоро завітає на комп'ютери. За місяць до виходу Sony оприлюднила системні вимоги самурайського екшена, за який відповідає студія Nixxes Software. У їхньому послужному списку П К-версії Horizon Forbidden West, Marvel Spider-Man і Miles Morales, тому за продуктивність переживати не доведеться. Почати грати в Ghost of Tsushima вийде вже з відеокартою GeForce джі ті екс дев'ятсот шістдесят, але доведеться задовольнятись роздільною здатністю сімсот двадцять пі і тридцятьма еф пі ес. Ну а щоб насолодитись цією красою П К-версії Ghost of Tsushima, знадобиться карточка не нижче рівня ар ті екс сорок вісімдесят. На екрані всі актуальні конфігурації П К для різних налаштувань графіки. Але це ще не все. Привид Цусіми – перша гра Sony на П К, у якій використовується новий оверлей PlayStation, що містить ваш список друзів, трофеї, налаштування і ваш профіль відповідно. А геймери з PlayStation та П К зможуть зіграти разом у кооперативному режимі Legend. П К-версія Ghost of Tsushima Director's Cut вийде вже шістнадцятого травня у Steam і Epic Games Store. Тільки від сьогодні відкрито попереднє замовлення. Цього літа всі охочуючі в Steam зможуть зіграти в рогалик Darkest Dungeon два від студії Red Hook. Консольна версія гри вийде разом з доповненням The Binding Blood. Воно буде доступне окремо та у складі бандла Oblivion. На PlayStation п'ять розробники Darkest Dungeon два обіцяють використовувати тактильну віддачу та адаптивні тригери контролера DualSense. Darkest Dungeon два – це подорож у жанрі рогалик, в яку вирушають причетні душі. Створіть загін героїв, спорядіть диліжанс і йдіть рятувати світ, висвітлюючи землі, що вмирають останньою іскрою надії. Гра вийшла в ранньому доступі Epic Games Store ще в жовтні двадцять першого року, якщо не помиляюсь, а залишила її в травні двадцять третього.
Baldur's Gate чотири все-таки вийде. Hasbro коментує плани на продовження. Попри шалений успіх Baldur's Gate три, розробники з Larian Studio виявились незацікавленими в розробці продовження. Однак правовласник бренду Dungeons and Dragons, у всесвіті якого й відбуваються події гри, не збирається здаватись. Компанія розповіла про свої подальші плани. В інтерв'ю журналістам старший віцепрезидент Hasbro з цифрової стратегії та ліцензування Юджин Еванс обмовився, що компанія вже веде переговори з потенційними партнерами щодо Baldur's Gate чотири. До нас звертається багато студій, готових прийняти виклик, який вигляд має майбутнє Baldur's Gate. Сподіваємось, що відповідь на це запитання займе менше, ніж двадцять п'ять років, що минуло між Baldur's Gate два і Baldur's Gate три, каже Еванс. Він також запевнив, що Hasbro не поспішатиме з вибором партнера, підходу і продукту, який уособлюватиме майбутнє Baldur's Gate. Компанія ставиться до цих питань дуже і дуже серйозно. Що стосується улюблених гравцями персонажів з Baldur's Gate три, то Еванс сподівається побачити їх у майбутніх релізах, проте жодної конкретики на цьому етапі він надати не зміг, адже очевидно, що жодних сюжетних задумок ні в кого ще немає. Взагалі навіть про гру ще не думали, є тільки такі маленькі інсайдики. Наступні проєкти в серії Baldur's Gate незамітно порівнюватимуть із розробкою Larian Studio, але Hasbro каже, що не боїться складнощів. Планка була встановлена дуже висока, і наше завдання її досягнути і перевершити. Слідом за успіхом Baldur's Gate три у Hasbro вирішили виділити на розробку ігор за Dungeons and Dragons близько одного мільярда баксів. За словами Еванса, ці проєкти вийдуть впродовж п'яти наступних років і будуть представниками найрізноманітніших жанрів. Це може бути як і шутери, стрілялки, горори, коротше, всяка подібна срань. Всіма нами любимий шовініст, сексист і просто хороша людина, яка подарувала нам таку чудову серію ігор, як Fallout, розказав про скоре хороше доповнення до вже нікому не потрібної гри Starfield. У недавньому інтерв'ю Тодд Говард сказав, що скоро будуть оголошені нові справді хороші оновлення для Starfield. Він не поділився іншими подробицями щодо того, якими можуть бути ці оновлення. У розмові з ай джі ен Говард розповів, над чим зараз працює Bethesda. Він сказав, що основна увага при розробці зараз зосереджена на Elder Scrolls шість, хоча оновлення для Fallout сімдесят шість тривають. Він утримався від будь-яких конкретних деталей щодо Fallout п'ять, сказавши: «Я збираюсь уникати проставляти дати будь-чого». Нарешті він сказав, що ми також багато працюємо над Starfield, тож у нас є кілька дійсно хороших оновлень, які незабаром будуть оголошені для цієї гри. У червні відбудеться демонстрація Xbox, тож тоді можна буде очікувати більше деталей щодо оновлення Starfield або ді ел сі до нього. Виправлено фоторежим гри, запобігли зникненню меблів і будинків гравців і додали багато інших виправлень.
А ви як гадаєте, чи дійсно ці оновлення будуть такі хороші, як про них кажуть? Напишіть в коментарях. У Steam вийшла українська гра про життя у метро під час війни України. Гра twenty Second Stories of Underground Kharkiv вийшла у головному магазині цифрових ігор Steam. За жанром це візуальна новела, у якій від першої особи розповідається про життя у харківському метро в перші місяці війни. Головний герой – вчитель історії, який разом з невідомими людьми опинився у підземці Харкова під час обстрілу міста. Серед його завдань – брати участь в житті станції, підготовки до уроків та допомоги іншим людям впродовж шести днів. Серед особливостей гри виділяють детально пророблену станцію метро двадцять третього серпня та повну українську локалізацію. В Україні гру можна отримати безкоштовно, завантаживши її з Google диску автора, або можна зробити як нормальні та хороші люди, придбати її у Steam за п'ятдесят гривень, тим самим підтримавши автора. Розробник Одинак, харків'ян Віталій Чиж, відмічає, що вісімдесят п'ять відсотків зароблених з продажу грошей підуть на потреби з підрозділу Кракен, історія якого також є у грі. Electronic Arts закриває чутки про ремейк Dead Space два після того, як звіти вказують на те, що його було відкладено. Для початку повідомляють, що студія Motive Studio Electronic Arts працювала над ремейком Dead Space два, перш ніж його було відкладено через незначні продажі минулорічного ремейку команди Dead Space. Після чого E A спростувало повідомлення Граба, сказавши I G N: "Зазвичай ми не коментуємо чутки, але ця історія не є достовірною". У шоу Giant Bomb Game This Morning Граб сказав, що вони працювали над цим, вони працювали над Dead Space два і більше не працюють. Вона стоїть на поличці, тому що перша гра мала слабкі продажі, ось як це було сформульовано мені. Граб повідомив, що це після новин, де генеральний менеджер Патрік Клаус оголосив, що студія створює нові команди для підтримки франшизи Electronic Arts Battlefield. Через кілька годин E A спростувала заяву Граба в заяві для I G N. Досліджуючи звіт, Граб сказав: "Я даю вам дозвіл вірити E A, але відразу, коли компанія каже, це неправда, але вони не вказують, яка саме частина історії, про яку вони говорять. Так, у неї була кодова назва". Директор новин I G N Кет Бейлі, яка написала історію I G N про все це сьогодні, відповіла Грабу, сказавши: "Я розумію, що базується на моїх власних твердженнях, що ремейк Dead Space два ніколи не розглядався". Крім того, заява Electronic Arts була досить остаточною. І ось де він стоїть сьогодні. Граб сказав, що Motive працювала над ремейком Dead Space два після того, як його відкладено через слабкі продажі минулорічного ремейку Dead Space. Але якщо ви сподівалися, що ремейк Dead Space два здається, наразі цього не станеться. Тож, на жаль, на даний момент конкретного плану не визначено.
Baldur's Gate три підкорила серця багатьох гравців, але Larian Studio не збирається зменшувати обертів і готується дивувати гравців. Виявляється, Larian Studio розробляє не одну, а відразу дві нові гри. Подробицями обіцяють поділитись пізніше. Там нещодавно у Steam оголошували, що наводиться слабкого Larian Studio Свен Вінке, і творець явно має намір підняти планку якості. Я не знаю, чи вийде у нас це, але дивлячись на наші плани з оповіді, візуального оформлення та геймплею, я думаю, що це те, над чим ми зараз працюємо, буде нашою найкращою роботою за всю історію. Про приблизні терміни запуску нових ігор Larian Studio поки що немає зовсім ніякої інформації і ніхто з розробників про це не говорить. На жаль. На цьому і все. Я розказав про всі актуальні новини, які були анонсовані за останні кілька днів. І якщо тобі було це цікаво, напиши про це в коментарях. А я на цьому не прощаюсь. З вами був Андрій. До наступних відео. Па-па!